Так, вітання з дачі. Коротше, я тут приїхала е, пополоти свою полуничку, ось та, цю маленьку, там вже бур'ян заріс. Буквально за три дня, божечкові. Поки я ту обрізала, от, все оце постригла її, зробила клумбу під лаванду вон там. Тут ще бур'яну не було так сильно. Зараз воно тут все зелене, і я хотіла сьогодні його вибрати, бо я завтра хочу їхати в ліс по грибочки. Ну і, коротше, думаю, виберу огірки, виберу помідори. Вибираю я помідори, всі помідори, по всі по половина полопавша, половину гусінь пожерла. Е, ось о, фіто, не фітофтора, а ця, коротше, сіра гниль, чи що, що це воно, коротше, оце напало на неї, вершинка. Ой, оброблялися помідори, від усього оброблялися, тільки від фітофтори не оброблялися. От, кальцій я їм давала. По листу три рази давала. Не помогло, видать. Коротше, починаю я, щось я тут шолопаюсь, дивлюся на кущі. Одна, дві помідори висить. Я, коротше, починаю його цього все зривати. Потім дивлюся на ці вершки, вони наші ці вершки. Коротше, ці гноми, вони мене вибісили. Я, ну, я ж кажу, що я цього разу скидаюсь на погоду, що це погода така. Бачите? І воно лопається і береться, його ця сіра гниль береться. Ночі холодні, холоднющі, вісім градусів. Он, пожалуйста. Коротше, по помідорах. Що я зараз хочу зробити? Я їм зараз відстригаю вершки. Ті помідори, які починають буріти, або просто лишається одна помідорина, я їх буду скидати в ящик і поставлю в теплицю, і хай вони там собі достигають. Ну, оце просто лишати.
Ну, де на кущі багато, то я їх лишу ще. А оце вже я буду знімати. Ну тут наче таке славні. Але це теж, це я буду, це я все познімаю, напевно, і буду потроху викидати їх. В общем, це у нас гном Металіка. Помідор отакий. Дуже гарний помідор. Який він на смак, я не, не знаю, тому що половину викинула. От. Викидається половина. Так. Лепрекон Льоня. Він схожий на цю металіку. Почти такий самий, тільки трошки темніший. В общем, я так думаю, що сорта тут трошки неправильні. Тому немає смисла їх зараз з ними гратися і вичисляти ти хто. Просто де, проще буде купити нове насіння і посадити. От. Тому я зараз просто роблю зачистку, вибираю всі помідори, які вважаю за потрібним. Там я воно вже відро на сок набрала. Зараз піду ще одне відро возьму. Самій урожайній виявилася арктична троянда, але вона не добра. Вона водява і дуже кісточок багато. Ні, вона мені теж не підходить. В общем, наступне, бачите, як воно повиганялося. Так, це все кузнечик. Дивіться, який кузнечик. Ну, оце кузнечик з рожевою серединкою. Я його лишу, він дуже красивий. Спробувати мені не вдалося, бо чоловік позабирав на роботу. А може я і їла, тільки в салаті забула. Ну, факт в тому, що оці, оцей я хочу теж, кузнечика я цього лишу собі, вони гарні помідори великі. Не дуже хворобливі. Вот. А решта оце во вся оця блатна.
Гном Д С А. Гном Д С А. Я не знаю. Його треба теж знімати, бо тому що він починає репати. Ще мають дощі піти і, певне, я його теж буду знімати. Бачите, він і в мене тут товариші куропатки. Вони довбуть, гусінь довбе їх. Від шкідника відроб... обробляла. Не відроб... Оброб... Від... Не... Це одробляла. Відро... Обробляла. Від шкідника. Так, обробляла чим я обробляла? Актарою, по-моєму, обробляла. Ось ці антиціан, оце йо, я не знаю, чи він спіє. Дуже гарні помідори. Дуже добрі, напевне. От. Ну, в теплиці в мене, коли одвалюються отакі здорові, зелені, і вони стоять через дня, три дня приходжу, вони вже достигші валяються тут отако. Оцьому. То, напевне, треба буде. В общем, я зараз тут навожу шмон їм. Вибираю, знімаю вершки. Ось тако зрізаю, бо вони не треба. І три, чекаю до вівторка. Бо завтра, як в ліс поїду, то в понеділок я, певне, вже сюди і не явлюся. Ну да. Зараз полью в теплиці, це все. Во. І вівторок приїду і вирішу, що з ними робити. Чи повибирати вже до кінця, освободити, засіяти ґрунт. Я ще не вирішила теж чим. Чи ячмінь, чи гірчиця, чи гірчиця з ячмінем. Фацелію, мабуть, пізно, треба її весною садити. Я, мабуть, я не знаю, хто що скаже. Хто що порадить. О. Дивіться, дивіться, дивіться. Три дня назад була, було все добре. Що це таке? Ну от що це таке? Прямо. І вони щось всі однакові якісь помідори. Щось мені поперепутували сорти. Ладно. Бог мать йти з ним. Дивіться.
В общем, висіло, висіло нормальне. Пару холодних вечорів і воно вже все. Треба знімати помідори, все. Спікся. Цей спікся. Тріскаються. Дощ пішов, потріскалися, порозтріскують, розтріскуються. А ось у мене. Так, а ну це во хто? А ну це во хто? Це хто в нас? Улура охра. Це таке, якби на консервацію хорошо було би. Но вона теж щось, вона хоче захворіти. Ой, зараз уже ж кропити я його нічим не буду. Зухвала Мері, теж дулі круте, страшне. Там гниє, там дулі, землі не касається. Ну, в общем, ось, о, бачите, да? Оце такі в мене помідори. Оці вихваляння цих гномів, думала, да, оце, це мені так і треба, що без поливу, без догляду ростуть. Нічого воно не буде. І опять же повторюся, я будемо вважати, що в цьому році така погода. Оці во, це стрілка, це стрілка. Тако піднімаєш віточку і вона, і вона вся обсипається сразу. Дуже ці гноми, вони дуже крихкі і дуже вони ніжні. І ось опять же ж прийшло, видзьобало і пішло. Я оце зайшла на цей, на, на ділянку, заходжу, підходжу туди до кавунів, а їх ціле стадо тільки. Ну фур, я від неожиданості аж підскочила, аж мене пересмикнуло. О. Ці, що тут в відкритому ґрунті, не все, не на соломі. Ну, так, така сама картина, в принципі. Ось воно потріскуване. Так. Пурпурове серце.
Пурпурове серце. Я не люблю це таких помідор, які тріскаються. Не люблю я їх. Ну, так як я дуже захотіла подивитися, що таке гноми, то я їх заказала тридцять шість сортів. Думала, що я собі буду щось лишати. Але я бачу, що я, мабуть, з цього нічого не буду лишати. Я лишу одну полуницю, лишу кузнечика. От. Оці такі непогані, наче, теж не знаю, треба спробувати. Но вони не підписані. Хто це, без поняття. Такі, бачите, ось хороші помідори. Хто це такий, немає підписаного тут на відкритому ґрунті. Так, а це в нас, а це стрінги написано, але це щось не стрінги, це щось інше. Так, ці не підписані. Нема підписаного. Може тут десь. Ні, нема. Не знаю. Так. Там стрінги. Ось такі во, оці во дуже класні стоячі помідори. Тоже треба знаття, хто це вони такі. Це щось те темне. Це темненькі і вони реально хороші на урожай. Прямо такі вони моцні-моцні, ці помідори. Ось такі вони. Така ціленька гарна помідорка. В общем, наступний рік буде в мене вирішальний. Ось взагалі бускові. В мене вторік були такі помідори, але вони не достигли. Це треба знімати, тому що він уже, уже ось, уже його, він коцається.
В общем, така, така ерунда у мене з цими помідорами. В кого таке саме? Що ви робили? Оце ж кажуть, що з пасинків, з пасинків буде куча помідор. Куча. Я тої кучі не бачу. Воно то, що з самого начала зацвіло, то воно і пов'язало. А другий вже хвиля цвіту, вона вже все, вона вже була пустоцвіт. Ось все зав'язується. Он. Ну це його треба зрізати, тому що дати, щоб достигли ці помідори, бо воно не достигне вже все. Вже вересень місяць. Тут хтось шелепає мені ззаду. Так що ось так. А це відро гниляків набрала. Зараз повибираю, пообстригаю і покажу результат. Да. Ну, побачимо, скільки того соку вийде з цього всього. На наступний рік вже буду підписувати точно всі. Вже буду садити, я вже не буду таке дурне, як цієї весни. От. Вже буду трошки по-іншому все робити. Так, все, до праці. Оце тако я поробила, пообрізала, повикидала. Там, де по одній помидорині, повикидала. Де впала фітофтора, ті помідори теж визбирала і кущі повитягувала. Ну, дуже мало щось і на, на трьох замітила. От, ну це поки по цих, що по грядках. Туди далі я ще не, не влізла. Вже сьомий час, вже скоро буде темніти, мені треба вже звалювати отсюда. Я вже одне відро викинула попорчених. Одне відро вже викинула. Значить, це зелені на достигання, це вже друге відро визбирую. Ну, я йду, збираю достиглі, збираю зелені, ті, що відриваються, падають, і погані. І зачищаю. Оце во все, оце во все Оце на цьому мало бути, були помідори мали бути, але їх немає. І оце воно оце лишнє було. Тобто за гномами треба так само дивитися, як і за всіма помідорами. Тут не обрізати, не, не пасинкувати. Ну, не пасинкувала я і що. Ну, реально, зав'язалися тільки перші помідори. Ті, що вже на бічних, казали, що вони ой на бічних самі кращі. Немає тут на бічних таки, такого урожаю. Ось він цей урожай. Це бічні перші самі. От, самі перші. А другі, треті їх уже немає, тих помідор на тих. От. Це зелені помідори. Такі добрі. І, захотіла пити, з'їла помідори, але вже пити не хочеш. Такі кусаєш і як воду п'єш. Класні взагалі, супер. Від спраги. Не бачу, як вони називаються. Немає. Таблички немає. Ну, круті, коротше. От. Ці, мабуть, вже приїду. Зараз виберу тільки стиглих, а приїду вже. Побачимо, як поведуть помідори, зараз покажу. Ну, ось два ящика я вибрала. Я не знаю, чи вони так будуть стояти. Е, бо ми в селі робили, ми викладали на стіл, їх розкладали. І вони в нас так по одному стояли. У мене є оці штуки. Їх можна розложити і висипати, порозкладати ці помідори. Зробити такий стілаж на всю цю грядку. Ну, третього не дано. От. Ну, поки так. У вівторок приїду, розберуся вже з ними далі. На сьогодні все. Всім до побачення. Гарного дня вам, мирного неба. На все добре. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. До побачення.